Пані Оксано, я вас вітаю, радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Вітаю навзаєм. Доброго вечора, пане Сергію.
Розпочнімо, пані Оксана, з опитування. Ми питаємо наших глядачів про те, чи здатні, на їхню думку, Сполучені Штати Америки забезпечити виконання мирного плану Росією. Ви як думаєте?
Ви знаєте, дуже цікаві ці останні події, які є з точки зору перемовин, що до участі, власне, відключають, тобто не беруть вже клас... звиклі дипломати, а беруть більше бізнесмени в цьому участь. І хочеться вірити, що це, знаєте, не така спроба до чогось звернути Україну, до чогось, а це до плану капітуляції, який називається миром. А насправді ця історія виглядає трошки дивною, тому що коли президент Трамп каже, що нібито і Віткофф, і Джаред Кушнер, який ну, не має офіційного навіть статусу в цій адміністрації, ведуть ці перемовини, я розумію, що навіть страх наших дуже досвідчених партнерів європейських це, це наводить, і вони дуже побоюються з приводу цього, тому віри в те, що це може статися завдяки цим перемовникам, ну для мене це дуже сумнівно.
Сьогодні Віткофф і Кушнер мають зустрітися з Рустемом Умєровим знову в Маямі, і вже перероблений план, або, скажімо так, план із зауваженнями Москви має бути знову обговорений у Флориді. Тим часом Путін в інтерв'ю телеканалу India Today заявив, що Росія й надалі планує встановити повний контроль над Донбасом та, як він висловився, над Новоросією. Процитую його, все до цього зводиться. Або ми збройним шляхом звільнимо ці території, або українські війська покинуть ці території, припинуть, припинять там воювати. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що тепер вимоги Путіна розширяються, бо Новоросія в розумінні Путіна – це південна частина України, Миколаївська, Херсонська область, Одеська область. І у такий спосіб Путін говорить про те, що навіть якщо українські війська відійдуть з Донецької області, із Луганської області, то все одно у Путіна є претензії тепер уже до Новоросії. Це знову до його, в його розумінні, тобто до південних областей, південно-східних областей української держави. От чи це не є ознакою того, що всі перемовини, які велися і ведуться прямо зараз, в тому числі і в Флориді, вони абсолютно не мають жодного значення, бо у Путіна є один і той самий план, який, якого він дотримується, і його ультиматуми, які він артикулював в грудні двадцять першого року, тобто чотири роки тому, вони лишаються чинними, і вони стосуються швидше навіть не України, а всього світу. І позицій Росії або, скажімо так, впливу Росії на якісь певні сегменти у світі.
Абсолютно, пане Сергію, тому що насправді він не відмовляється від свого плану, і те, що він не може захопити швидко, як він би це хотів, там до певних дат, так, ви знаєте, що вони навіть фейково нашим партнерам чи американському ну, адміністрації сорок сьомого президента нав'язують якісь думки про щось захоплення нових територій, яких навіть не існує, для того, щоб нав'язати свою ідею, що от вони такі просуваються. Але насправді замість трьох днів, які вони обіцяли по Києву, вони десять років брали Авдіївку. Тобто, що це означає? Що наступні якісь стратегічні наземні їхні рухи, вони будуть стосуватися це знову ж таки якихось там років, та, а не, а не днів, а не якогось там короткого періоду часу. І те, що вони не можуть взяти швидко, а в економіці в них так також не все гаразд, вони намагаються за допомогою сьогодні, використовуючи е, власне ситуацію, яка є зараз після виборів у Сполучених Штатах, використовувати на свою користь. І дуже в гібридний спосіб фактично виконувати, реалізовувати свій план, який, ви правильно зауважили, був у двадцять другому році дуже чітко оприлюднений. І зараз він не змінився абсолютно. І жодних цих заявах, останнім часом, особливо, які ми чуємо, немає взагалі навіть натяку на те, що хто з російського боку, Путін і інші всі ці поруч з ним, хочуть зупиняти війну чи пропонувати якийсь план миру. І насправді ситуація дуже складна і невизначена. І, ну, спочатку ми розуміємо, що, можливо, така несистемність або якісь інші люди, які беруть в перемовинах, може до чогось призвести, а насправді воно ні до чого позитивного не приводить. Чому? Тому що насправді зараз Україна є гарантером безпеки по східному флангу НАТО для європейських країн. Україна сьогодні, і це зрозуміли наші партнери, виконує дуже ключову роль в цій архітектурі безпеки. А що хоче Путін? Вони чітко розуміють, наші партнери, що в принципі в ситуації, яка зараз складається, це є загроза для них, тому що через певні спроби обмежити тіньовий флот вони пробували атакувати європейські країни дронами чи там навіть Польщу, країни Балтії. Тобто, і ми розуміємо, що станом на зараз фактично, що робить Російська Федерація? Вона намагається розбити єдність Європейського Союзу, зробити все, щоб Європейський Союз починав думати про якісь окремішні свою особистісні питання кожної, кожної країни всередині, а не про те, як зараз зміцнювати Україну. Але свідомо, я думаю, що і розвідувальні органи країн-партнерів Європейського Союзу, вони дуже добре усвідомлюють всі ці загрози. Так само Британія. Тому ми бачимо перманентні зустрічі президента України, ми бачимо дуже часті такі, ну, скажімо так, контакти або такі реакції на ті чи інші заяви, тому що, ну, ніколи Україна не мала такого партнера, як зараз Європейський Союз, так, з певними якимись коливаннями, з певними обіцянками і очікуваннями того чи іншого.
що обіцяється, але насправді воно все одно є. І сьогодні треба розуміти, що за погрози, які зараз лунають в бік України, вони вже абсолютно артикулюються і до європейських країн. І сьогодні, ну, я думаю, дуже швидко наші партнери роблять висновки з того, як треба діяти, і послаблення України – це послаблення безпеки для Європейського Союзу в першу чергу, в тому числі.
Поки що е, Путін перебуває у Індії, і Індія дуже важлива країна зараз, коли Росія перебуває під санкціями, під її флот, офіційний флот, не тіньовий, офіційний флот, і коли є певні санкційні застереження щодо російських енергоносіїв, Путін намагається загравати з Моді. Вони там уже пообіцяли, росіяни пообіцяли Індії надати субмарину з ядерною зброєю в оренду на десять років за два мільярди доларів. Ну, словом, дуже багато різних реверансів сьогодні відвішував Путін у бік Моді. І виникає цілком логічне запитання. Це означає, що Трамп, який свого часу намагався підкорити, ну, в лапках підкорити Індію своїми санкціями, своєю санкційною політикою, в принципі, програв, тому що Путін спокійно собі розглядає Індію як великого торговельного партнера і країну, яка буде закуповувати російську і надалі російську нафту. Чи це не означає, що Трамп починає просто програвати Путіну на міжнародній арені? Чи просто в даному разі і Трамп, і Путін, вони намагаються порозумітися, в тому числі і щодо Індії і Китаю, звичайно?
Я думаю, що це ви правильно говорите про цей перерозподіл, але треба розуміти, що для Індії дуже важливий ринок Сполучених Штатів. Треба розуміти, що те, що вони виробляють з цієї ж нафти, всіх цих вуглеводнів, для них важливо це продавати кудись. Окрім того, Індія має ті речі, які не може собі дозволити, я не думаю, в тих об'ємах купувати там і ті діаманти, і все інше, що вони можуть мати різні там інші речі, які дуже цікаві, власне, для продажу, для експорту Індії у Сполучені Штати. І тому була спочатку ситуація, коли е, певний період часу, коли, звичайно, Російська Федерація пропонувала неймовірні речі, тому що е, Індія могла закуповувати за свої рупії е, вуглеводні. І ви знаєте, це нафта дуже такого низького, низької якості, яка дуже, скажімо так, абсолютно використовується на великих підприємствах Індії для переробки пластмаси. Чому, скажімо так, весь, ну, і, і сьогодні навіть з Китаю переносили певний бізнес до Індії, і Сполучені Штати мали якісь певні думки до а, приходу адміністрації сорок сьомого президента. Була така політика все ж таки схиляти Індію, бо це все ж таки демократична країна, в тому числі треба зауважити, вона би мала бути в орбіті саме Сполучених Штатів. І Моді – це один із тих лідерів, який дуже часто їздив до Сполучених Штатів, зустрічався і при першій каденції з Трампом. Станом на зараз ситуація дуже сильно змінилась після, після власне, оцього митно-тарифної політики, тому що це взагалі там двадцять п'ять, але це адвалор, це п'ятдесят відсотків, і це було дуже складно зрозуміти. І навіть була зупинка закупівлі. Я думаю, що Путін не випадково поїхав до Моді, тому що йому важливі ці нафтодолари чи навіть ті ж рупії, щоб мати можливість сьогодні підсилювати війну і агресію проти України. І він туди поїхав, власне, щоб ургентно вирішувати свої економічні питання. І тут, напевно, що буде запропоновано в пакеті. І, і наскільки він зможе переманити умовно Моді на свій бік, щоби в перспективі мати довгий, добрий торгівельний баланс для дальшого підживлення війни. Тому тут хитрість – це ще одна мудрість, яку треба проявляти. І, на жаль, ми зараз бачимо на певні кроки, які е, є з боку Сполучених Штатів, вони не є на те, щоби е, з мудрою стратегічною політикою е, всіх тих великі країни, які мають ресурс відповідний, відірвати від Російської Федерації. Тому Російська Федерація намагається виправляти ситуацію і швидко повертати це в свою зону впливу, що є також небезпечним, дуже негативним. І я, напевно, скорше погоджусь на те, що це є певні програші з цього боку такої зовнішньої політики, яка зараз ведеться адміністрацією, власне, Трампа.
Пані Оксано, ви згадали про Європу і про те, що Путін погрожує європейським країнам та й загалом європейському континенту. Буквально вчора перед зустріччю з американськими представниками він заявив про те, що якщо Європа ініціює війну, Росія готова прямо зараз. І такий конфлікт закінчиться настільки швидко, що ні з ким буде домовлятися. Заступник голови Радбезу Російської Федерації пізніше вже Дмитрій Медведєв заявив, що рішення Євросоюзу використати заморожені російські активи для репараційної позики Україні Росія може розцінити як привід для війни проти європейських країн. Ну, тобто тут уже все складається. Тобто Європейський Союз ухвалює рішення про репараційну позику, тобто позику, яка надається з заморожених активів Росії Україні, а потім уже по завершенні війни, коли е, е, Росія має нам компенсувати збитки, ця репараційна позика буде врахована, власне, от в ці збитки, які вони мають нам компенсувати. Е, Все чітко сказав Путін. Тобто, якщо таке буде рішення, то вони будуть розцінювати це як привід для війни проти європейських країн, тобто як напад Європи на Росію. Чи це так?
Дивіться, насправді, як ви бачите, що взагалі всі останні заяви, які ведуться з боку Російської Федерації, чи навіть там випускається Медведєв в той чи інший спосіб, воно йде такими лякалками проти Європейського Союзу. Фактично можна говорити відверто, що е, саме президент Трамп так підпушив трошки історію, коли гонка озброєння почалась в Європейському Союзі, почали розуміти, що не завжди зможуть розраховувати на Сполучені Штати. І мені здається, це один з тих е, таких, знаєте, розумінь того, що війна може статися будь-коли, тому що є в історії приклади, коли ка ге бешно, еф ес бешна історія, якщо не нападають, ми можемо, вони створюють ситуацію чи умови, при якій це можна е, назвати, що це напали, е, провокували і так далі. Тому, що стосується репараційного кредиту, це, е, власне, ця історія одна з тих, яка говорить про те, що бо насправді в двадцяти восьми пунктах ми бачили так само, що готові були ділитися зі Сполученими Штатами певним ресурсом. А ці гроші дуже специфічні. Вони є заморожені, знерухомлені для Російської Федерації, але вони, я думаю, певною мірою, ми не знаємо кінцевих результатів того, як вони працюють зараз в тих чи інших країнах, нема цієї інформації. Але я думаю, що це той ресурс, який можна сьогодні і віддається Україні в той період, коли є необхідно там закуповувати необхідне озброєння, обладнання для наших сил оборони. Тому станом на зараз, скоріше за все, це чергові погрози і такої агонії, тому що е, насправді є речі, які е, також виснажують Російську Федерацію, це економіка, і тому активізація з боку Російської Федерації мати гроші на війну – це один з ключових елементів, щоби продовжувати це робити. І знову ж таки, користуючись нагодою інколи нерішучості наших партнерів або інколи зволікання, а зволікання є, тому що немає готовності, як українці, боротися понад десять років, то зрозуміло, що це в контексті має дуже багато викликів. Ви навіть бачили, як Бельгія хотіла, щоб не вона одна відповідала, щоб інші країни в це включалися, як Британія пропонувала якийсь певний свій алгоритм, як шукалися спеціальні норми правові, щоб не порушувати, ну і, скажімо так, щоб не бути сам на сам з ворогом. Але я думаю, готовність свідома суспільства на те, що європейського, демократичного, на те, що це є загроза, вона однозначно далі існує. І сьогодні, зміцнивши Україну і тим репараційним кредитом, тому що є наступний рік, він є непростий, зараз зимовий період, а це, звичайно, є ця річ, яку необхідно з боку наших партнерів правильно продумати юридично, щоб потім не мати певних проблем, але з іншого боку дозволити ворогу претендувати на цей ресурс, знищивши в Україні стільки інфраструктури і завдавши стільки збитків і шкоди, я думаю, це точно є дуже небезпечним. Тому мені хочеться вірити, що все ж таки цей репараційний кредит буде надано і не, знаєте, хочеться дуже часто нашим партнерам сказати: не бійтеся. Є така одинадцята заповідь «не бійтеся», казав Іван Павло Другий. Чому? Тому що станом на зараз певні сміливі кроки вже і зараз можуть зробити дуже багато. Ми колись в восьмому скликанні багато говорили про те, що може так відбуватися, що, на жаль, Ніколи не зупиниться Путін, поки йому не дадуть відповідно по зубах, а будь-яке, знаєте, таке пролонговане зло, воно буде просто продовжуватися, і наскільки, ну, йому немає відповіді агресивної, він буде продовжувати рухатись в цьому напрямку для того, щоб захоплювати Європу. Тому для нас важлива дуже стійкість, важлива станом на зараз, навіть якщо ще немає репараційного кредиту, все одно допомагати силам оборони. Обов'язково ми це робимо також нашим волонтерським штабом української команди. Я кожного закликаю глядача, слухача завжди допомагати зараз силам оборони, тому що для нас це самий головний гарантер безпеки, дипломат. І поки будуть думати партнери, поки буде працювати репараційний кредит, ми повинні і зобов'язані допомагати нашим військам, які тримають цю лінію оборони.
На сам кінець нашої розмови, пані Оксана, я хотів би запитати вас, а чому, власне, європейці бояться Росію? Там є дві країни, у якої є, у яких є ядерна зброя, там достатньо зброї, достатньо літаків, достатньо е, військовослужбовців, п'ятсот мільйонів е, населення європейського континенту. Чому вони завжди так е, боязко ставляться до Росії? Це ще відголоски Другої світової війни, тобто вони ще уявляють собі Росію тим Радянським Союзом, який е, йшов по Європі. Вони бояться цього?
Я думаю, що так само сімдесят років доброго життя, демократії, знаєте, яку нам треба зараз зміцнювати дуже сильно, стати сильнішими, як написав в останній статті Віталій Кличко. Чому? Тому що Європа жила зовсім по іншому плану. Вона жила в такий спосіб, що вона, напевно, українці зараз повертають цінності до Європейського Союзу. Що таке держава, що таке обов'язок, що таке служіння державі, захищати, віддавати найдорожче життя. І насправді Європа просто не готова станом на зараз. Я думаю, досить досвідчені політики це дуже добре розуміють. І це завдяки цьому Україна зараз не сама, я вважаю. Вона є з тими політиками, бо ви дуже добре зауважили дві країни, які мають самостійно ядерне озброєння, тому що є ще Бельгія, є ще Нідерланди, але це з Сполучених Штатів, та, тому ми будемо говорити лише про Францію і Британію. Але і там Російська Федерація намагається діяти так, щоб, знаєте, закрити умовно в Каледонії можливість отримувати те, що треба Франції для підтримки навіть цього ядерного статусу. Тому є дуже багато речей і економічних в тому числі, бо тому що Європа закуповує все ж таки вуглеводні Російській Федерації, а потім ці кошти, які заплачені Російській Федерації, повертаються дронами над Європою. І Європа лякається навіть п'ятьма дронами, та, те, що Україна може витримувати за ніч по п'ятсот дронів. І оця є, мені здається, якась така наша е, стійкість, така здатність все ж таки е, певним речам протистояти дуже часто. Е, вона, можливо, зараз і заохочує все ж таки Європу повертатися до розуміння, що то є за цінності, якими колись, завдяки яким створювалася сама Європа після Другої світової, власне, щоб чого не повторилося. На жаль, через спокійне розмирене життя Це зараз відбувається і відбувається на понад десять років також в європейській державі Україна, яка, можливо, не де юре, але де-факто є великою частиною Європейського Союзу. І тут дуже би хотілося, знаєте, щоб не просто думали дати, як там, наприклад, заяви Італії, от ми не будемо зараз допомагати, будемо дипломатично якось пюрал, вони виходять, чи там двадцять країн є. Знаєте, така гойдалкова інколи маятникова політика, дуже часто партнерів, а українці мусять стояти, тримати фронт, тримати лінію оборони. Тому тут дуже хочеться все ж таки пояснити нашим партнерам, що треба прокидатися з цієї сплячки комфортного, безпечного життя. Воно закінчилося і так, як було, вже не буде. Буде зовсім по-іншому. І в цьому контексті без України це буде дуже складно робити і взагалі планувати якесь життя в Європі безпечне.
Дякую.
Тому віримо і сподіваємося на здоров'я.
Дякую. На цій оптимістичній ноті ми завершимо нашу розмову. Дякую, пані Оксано, вам за розмову. Це була Оксана Юринець, професорка Національного університету Львівська політехніка.